Добрий день всім! З вами ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з літературного читання в 4 класі ми продовжуємо працювати в 4 розділі, який називається «Захоплюємося сторінками історії України». І сьогодні ми будемо читати текст Івана Крип'якевича «Книги за княжих часів». Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть, і щоби він був цікавим, ти активним мусиш буть. Емоційно налаштуємося на урок, відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажемо: ми прийшли на урок навіщо? Уважно слухати. Ми прийшли на урок навіщо? Старанно працювати. Отже, діти, проведемо гімнастику для очей та налаштуємося на роботу. Поставте в себе звук на максимум. Тож, починаємо. Дякую, діти, за увагу. Отже, сьогодні на уроці ми ще дізнаємося про виникнення стародавніх книжок, а також дізнаємося, як створювали книжку у давнину. Що ж, будемо знайомитись. Це, діти, Іван Петрович Крип'якевич. Він науковець, викладач, автор україномовних підручників та історик. Дуже багато знав про історію, тому саме в своїх роботах він і висвітлював ці подібні теми.
Не будемо гаяти багато часу, а перейдемо до опрацювання тексту книги за княжих часів. Прослухаємо, будь ласка, аудіозапис, слідкуйте за підручником, адже вдома вам потрібно буде самостійно перечитати вголос та приготуватися до переказування цього тексту. Приготувалися? Що ж, слухаємо.
Книги за княжих часів. При дворах давніх українських князів перебували різні учені й письменники. Тоді ще не було друкованих книжок. Хто бажав мати у себе книжку, мусив або сам переписувати її, або дати переписувати вченому писареві. Переписування однієї книги тривало цілі місяці. Писали тоді, звичайно, не на папері, а на тонкій шкірі, телячій або ослячій. Для писання брали гусяче перо, чорнило робили із сажі. Початкові букви малювали різнобарвними фарбами. Майже на кожній сторінці був гарний малюнок. Князі збирали такі рукописи і зберігали їх у своїх бібліотеках. Найвідомішим ученим за княжих часів був Нестор Літописець. Він був монахом Печерського монастиря у Києві. З молодих літ він цікавився минулими часами, збирав давні рукописи, записував перекази про життя слов'янських племен, про перших князів, їх війни і походи. Потім записав все те в одну книгу, що зветься «Найдавніша літопись». Це перша історія України. Іван Крип'якевич.
Добре, діти, дякую вам за уважне прослуховування тексту. А тепер давайте трішки розімнемося і будемо далі працювати за змістом. Пропоную вам розім'ятися, провести фізкульт-хвилинку.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you. Won't you take me?
Добре, ми трішки знову і розім'ялися. А тепер, діти, попрацюємо за змістом тексту. Прочитаємо слова та правильно поставимо наголос у словах, які зустрічалися. Розглянемо орфограми, які в них є. Можна також окремо знайти та виділити дієслова та іменники, поставити питання до кожного слова. Що ж, читаємо дуже уважно, можете читати за мною, але звертаємо увагу, діти, на наголос. Якщо в нас не вийшло прочитати слово з правильним наголосом, перечитайте його, будь ласка, ще раз. Не поспішайте рухатись далі. Починаємо. Перебували, друкованих, переписувати, писареві, телячий, ослячий, різнобарвними. Другий стовпчик. Рукописи, минулими, записував, перекази, слов'янських, найдавніша, літопис. Поставте, будь ласка, діти, зараз відеоурок на паузу та прочитайте один або ж навіть два рази самостійно. І дуже прошу звертати увагу, чи правильно ви читали наголоси в кожному слові. Попрацюйте і потім рухайтесь далі. А тепер, діти, ми переходимо до роботи за текстом. Проведемо невеличку бесіду за текстом з елементами вибіркового читання, але ви будете ставити відео на паузу та шукати відповіді. Перше. Що нового ви дізналися з тексту про стародавні книжки? Будь ласка, знайдіть у тексті ці речення та зачитайте їх вголос. І як називається перша історія України, також, будь ласка, відшукайте. Відшукали? Ідемо далі. Діти, а тепер дуже велике для вас прохання і завдання. Вам потрібно зараз прочитати один-два рази текст самостійно та стисло переказати прочитане. Подумайте також, дайте відповідь, ким був Нестор Літописець. Тому ставте відео на паузу та попрацюйте. Ну і завдання останнє для вас – пофантазувати. Уявіть, що на машині часу ви перенеслися у стародавні часи і маєте зустрітися з Нестором Літописцем. Про що б ви в нього запитали? Подумайте і спробуйте усно дати відповідь на це питання завдання.
Ну і сьогодні, діти, вперше вам даю на уроці літературного читання на онлайн-уроці розгадати кросворд. Ви можете працювати із батьками. Розкажіть про значущість кожного слова у створенні книги в давні часи. Я вам трішечки зараз допоможу. Давайте будемо уважно дивитися і спробуємо розгадати деякі слова. Ось, наприклад, бібліотека, ми слово розгадали, та шкіра. Фарба. А останні три слова спробуйте відгадати з батьками самостійно та розв'язати. Подумайте, що підходить в пусті клітинки. І ви дізнаєтеся теж ще декілька слів, пов'язаних із написанням книг у стародавні давні часи. Після цього рухаємося далі. На закінчення уроку проведемо вправу рефлексія. Відкритий мікрофон. Попрацюйте з батьками або ж самостійно. Закінчіть, будь ласка, діти, речення і дайте відповіді відповідно на початки цих речень. Сьогодні я прочитав чи прочитала про, було цікаво дізнатися, було складно, я зрозуміла, зрозумів, що тепер я можу, я навчився, навчилася, у мене вийшло, я зміг, я змогла. Спробуйте закінчити це завдання. Домашнє завдання, діти. Ви повинні вдома прочитати твір на сторіночці 54 книги «За княжих часів», автор Іван Крип'якевич. Далі вам завдання ще буде скласти для себе невеличкий план, за бажанням на чорновичку можете його записати. І підготуйтеся, діти, до переказу. Я розумію, що цей текст не художній, адже ми вже ростемо, ми вже четвертий клас, тому ми вже повинні вміти переказувати і трішечки, діти, такі історичні тексти, науково-популярні, можливо, навіть, або не тільки фантастику і художню літературу. Тому попрацюємо і над цим текстом разом. Будьте уважні, старайтеся, дома перечитайте стільки разів, скільки вам буде потрібно для кращого запам'ятовування, щоб потім переказати. Але переказувати, діти, цей текст треба не дуже так уже дослівно. Стисло перекажіть трішечки своїми словами. Будьте уважні, старайтеся. Дякую вам за увагу і до побачення, мої хороші.